Чотирьохрічна Іринка питає маму, де шукати Святого Миколая.
Рідна матусенько, хочу я знати, де Миколая святого шукати. Матінко рідна, не хочу я спати, посул про нього мені розказати, де він живе, як ті його діти, подарунок піддини я хочу знайти.
От якби Іра з мамою були вдома, то й Святого Миколая було б легше знайти. А в лікарні важко знайти радість і родинний затишок для ста тридцяти маленьких пацієнтів. Стільки їх зараз зустріли одне з найулюбленіших для дітей свят в обласній дитячій лікарні. Але всім їм разом допомогли гості, Святий Миколай з подарунками і артисти, серед яких справжній чарівник, правда, дехто його називає фокусником. Це свято дітям подарувала команда народного депутата України Валерія Дубіля.
Продовжуємо, вірніше, ті традиції, які були започатковані народним депутатом Валерієм Дубілем, вітати всіх дітвору Чернігівщини із цим святом, Днем Святого Миколая. Тому ми сьогодні всіх дітлахів, які знаходяться в лікарнях, які, так сказати, не, не знаходяться вдома, що вони знаходяться в лікарнях на лікуванні, ми їх вітаємо сьогодні із цим святом, Днем Святого Миколая, тим більше, що Святий Миколай – це заступник дітей, він піклується за них, допомагає їм, тому ми приїхали до цих діток в лікарні, щоб привітати їх з цим святом, вручити подаруночки, які вони не, не змогли отримати вдома.
Вони надають допомогу дітям не лише на свята, а постійно. Але ж День Святого Миколая особливий, і помічники народного депутата вирішили прийти саме до дітей, які тимчасово опинилися поза рідною домівкою. В обласній дитячій лікарні, де вони не тільки зібрали дітей у залі, а й відвідали палати з лежачими хворими. І в обласному протитуберкульозному диспансері, де лікується зараз тридцять вісім маленьких пацієнтів.
Мені дуже понравилось, як я розказував віршики. Е, ну, мені я хотів ще. Падав сніг, падав сніг, для усіх, усіх, усіх. І дорослих, і малі, і веселі, і сумні.
Це дуже впливає на лікування, тому що це і вздоровлює, як то кажуть, способствує вилікуванню цих діток, вони скоріше виліковуються. І взагалі всі позитивні емоції, ця радість – це тільки плюс для лікування дітей. Це тільки плюс. Тому ми дуже-дуже раді, що ви до нас завітали і зробили нас, ну, справжнє свято. Справжнє свято. Велике вам спасибі. Від імені всіх діток нашого відділу. Спасибі.
Самі артисти зізнаються, що вчаться у дітей артистизму.
Нам всегда нравится принимать участие в благотворительных акциях.
Для детей, потому что дети – это их души очень светлые, и всегда они откликаются открыто, э, не наигранно и несут добрый позитив для моих актеров, для ребят, и мы, мы получаем большое удовольствие, работая с детьми.
А всі ми разом вчимося у дітей чомусь найголовнішому, чого навіть і словами не можна передати.